Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, сьогодні буду проводити чистку своєї альпійської гірки. Ось бачите, такі в мене красиві ялівці є, але вони вже конкурують із барбарисом, наприклад. Тут це ялівець із іншою ялинкою. Ось такі в мене є красиві ялинки. Трішки будемо підчищати. Ось, відповідно, у нас будуть гілки, з яких можна брати гарні череночки. І щоб вони не пропали, чому б не спробувати почеренкувати всю цю красу. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео буде для вас цікавим. Залишайтеся, далі розповім, що я роблю. По ємностям берете все, що зручно. У мене ось такі 5-літрові відра, як бачите, з побілки і так далі. А ви все, що у вас є. Це може бути ящики для фруктів, ґрунт з ділянки родючий, додаю трішки агроперліту, ось можете бачити. І трішки, зовсім трішки суперфосфату, це так на майбутнє. Перемішую. На низ бут у мене битий, або якщо у вас є керамзит, взагалі ідеально, тобто дренаж, родючий ґрунт, і поверх 2-3 см піску. Все. У нас готовий ґрунт і ємність для висаджування наших черенків. Ось, друзі, скільки ми начеренкували. Ось іще дуже багато гілочок. А ось так, до речі, я вам покажу, ми освіжили кущик. З цього боку, подивіться, дали барбарису можливість рости. Ялинку зв'язали, та, яка вже почала лягати, на іншу, що вся жовтіє. Тепер все компактненько. Знову ж таки, барбарис червоний трішки переродився, став червоно-зелений. Тут у нас зелений і ось такий самопосівом аж салатовий. І тут був такий красивий салатовий, бачите? Туйки. І ось, до речі, мені дуже подобається кипарисовик. Ось так. І в цілому тепер альпійська гірка буде виглядати ось таким чином. Дуже полюбляю я вранці, коли проходиш повз неї. Тут ще чебрець росте, м'ята, взагалі бомба, запах. Що ж, тепер давайте повернемось до нашого черенкування. Тут, в принципі, все просто. Беремо ось такий укорінювач, він недорогий. Ось. І наш ґрунт. Ну, а далі, в принципі, нічого складного. Беремо ємність, де будемо висаджувати наші гілки. Наше завдання, щоб тут залишалася п'яточка. Тобто ми відриваємо, маємо ось таку п'яточку, зачищаємо до половинки від оцих гілочок наш череночок.
Ось таким чином. Ось у нас уже такий є череночок. Прибираємо верхівочку, і у нас є повноцінний ось черенок. Заздалегідь зробіть отвір у ємності. Ось так. Трішки змочіть цю п'яточку і просто припудріть. Не дуже сильно, а просто ось так припудріть. Все, вставляєте під кутом і ось так. Все готово. Дуже близько один до одного череночки не потрібно. Давайте я роблю взагалі так от рядками, знаєте. Тоді в мене відстань і між череночками, і між рядками. І так робимо зі всіма черенками. Все, ємності ми прикопали. Спробую показати вам, друзі. Ось накрив такими ящичками. І ось там вам буде видно прикопані наші череночки. Все закриваємо. І щоб ґрунт був зволожений, це обов'язково. Укоріниться, будете бачити, підуть нові відростки, воно буде одразу видно. Дякую за вашу увагу, друзі. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і до нових зустрічей.